Всі ми пам'ятаємо, як минулого року в осінньо-зимовий період Російська Федерація атакувала нашу енергетичну інфраструктуру своїми дронами і ракетами. Більше тисячі дронів і ракет було спрямовано на об'єкти критичної інфраструктури, на об'єкти енергетики, що спричинило відключення світла і досить складний період, який ми достойно всі разом з вами пережили. Зараз наступає новий опалювальний сезон, відповідно нові виклики. І готуватися треба зараз. Уряд звітує, зокрема Міністерство енергетики, що зараз все начебто добре, об'єкти критичної інфраструктури відновлюються, хоча насправді є інформація, що далеко не на сто відсотків, що відключень не передбачається, але з одним маленьким зауваженням – за умови, якщо не буде нових ракетних і дронових атак. Але і Головне управління розвідки, і спецслужби наших західних партнерів одностайні в думці тому, що Росія зараз накопичує ресурс як дронів, так і ракет для того, щоб, можливо, знову атакувати нашу інфраструктуру, як енергетичну, так і об'єкти критичної інфраструктури інших сфер. Тому розумна політика, розуміючи необхідність і актуальність допомоги як населенню, так і малому і середньому бізнесу стосовно генеруючих і електричних приладів, подала законопроект, яким пропонує звільнити до травня наступного року від ввізного мита і податку на додану вартість генераторів та інших схожих товарів, які можуть допомогти нам пережити зиму. Більше того, ми передбачаємо стимули для того, щоб таке виробництво відбувалося саме в Україні, тому що від оподаткування ми можемо звільнити товари, які ввозяться за кордону, але ми маємо також не забувати про власного національного виробника. Законопроект зареєстрований, він продовжує фактично таку пільгову ставку на ввезення генераторів на цей опалювальний сезон, і ми сподіваємося і будемо лобіювати, щоб він якомога швидше потрапив на розгляд у сесійну залу. А загалом хочемо сказати, що насправді ми і як минулу зиму цю переживемо достойно, і ядерний шантаж Російської Федерації не пройде. Просто треба рішеннями як законодавчої, так і виконавчої влади допомогти самим собі, населенню, нашому бізнесу, який підтримує Збройні Сили України, достойно пройти цей складний період.